Всім привіт з Ірландії і запрошую вас погуляти біля Атлантичного океану на узбережжі. Зараз відлив. І десь 8 година вечора. Я так от за ці роки і не знаю, коли бувають відливи, коли бувають припливи. І хоч тут є, ну, офіційно повідомляють по радіо, яке я не слухаю. Слухав мій чоловік, <laughs> тому знаю. Не запам'ятала ці часи. І взагалі перші роки, коли я тут жила, ну, перші так 6 років, <laughs> я ніколи не бачила припливу, тільки відливи. Уявіть собі. І стосовно взагалі форматів мого відео, ну, того, що я роблю. Я знаю, що є така думка, що краще, коли я озвучую вже вдома. Всілася чи вляглася і спокійно озвучую. І, якщо чесно, мені теж так більше подобається. Проблема в тому, що відеорядок не співвідноситься з тим, що я говорю. І я кожен раз соромлюсь, думаю, ну, скажуть, дурнувата Катерина розповідає про Камасутру, а показує нам чогось дерева. Ну, тобто, як це? Ну, вже про тантру би розповідала, а як дерева співвідносяться з Камасутрою, з тим, що вона говорить. Ну, з іншого боку, якщо так якість краща, ви вважаєте, і ну, мені справді більш приємно говорити під океан, чи під якийсь парк, чи навіть під якісь дерева, які схожі в Україні, ніж сидіти і ви бачите стіну, і мою шафу, і мене. Ну, можливо, буду міксувати. От як ви мені скажете, хоч насправді вибір за вами. І трошечки понию вам, <laughs> поскиглю трошечки. Я вам показую, що оце відлив, і перші, от я знімала перші 6 хвилин, я рухалася просто до океану, настільки відходить вода в океані. А в тихому там взагалі кілометри. Ну, а в нас от 6 хвилин, я не знаю, скільки це так, ну, досить швидко я йшла і періодично показую вам, що це справді океан потім прибуде і буде тут вода. Ну, це видно. А чого поскиглити я хочу, бо мене от <laughs> колись знімали такі жартівливі відео москалі про мене, що я сказала, що, ну, океан відрізняється від моря, і от саме довжиною відливу, наскільки оголюється дно. Я вже тисячу разів про це сказала, і от я не можу чогось, от мене це так от зачепило, що я постійно про це говорю.
Ну, бачите, це дно. Потім я знімала, мені пишуть, яке це дно, це такий пляж. Ну, на жаль, я сплю, коли приплив. <laughs> В цей час я не можу прийти. Бо якщо в мене вихідний, то я сплю весь день і ввечері. До 8 годину я припливаю, приїжджаю. Так, і я хочу сказати, що от як от вода з небом, і таке враження, от у мене таке відчуття, коли я гуляла, і буває так часто, що ти от як по небу рухаєшся, якщо не дивитись вниз. Про що хотіла розповісти сьогодні? Хотіла розповісти про те, от яка я впевнена в собі. І взагалі, коли я приїхала, в мене склалося таке враження, ну, що ірландці дуже повільні, неосвічені. Ну, і я тут вже все точно знаю <laughs> краще за них. У мене таке буває. І от я питала австралійку, вона живе в різних країнах, і таку канадку я зустрічала, між іншим, з українським корінням. В Ірландії зустрічала. Українську вона не знає, хоч в неї такі, ну, польські прізвища, в неї там і польське, і українське коріння. Ну, вже коріння та і прізвище лишилося, а вона не пам'ятає нічого. Ну, Канаду я не питала, а от з австралійкою ми говорили, і вона каже, от перше, що це, що вони дуже повільні такі, ну, гальма ірландці їй здаються. І от мені теж так здалося. Це я кажу з усією любов'ю до ірландців. Але ж це, ну, дуже хибне враження. Ірландці точно знають, як їм жити на власній землі. Ну, більш вони пристосовані. І я насправді не знала простих речей. Ну, наприклад, що коли відлив в океані, то не можна виїжджати на пляж на машині, бо дуже швидко прибуває вода, і машину з тобою разом може затягнути в воду. Ну все, в океан затягнути відкритий. І ти просто не встигаєш поїхати, не встигаєш вийти з машини. І ірландці це знають. А коли дивитися новини, то от саме іммігранти тонуть постійно. Це взагалі постійна новина в Доніголі. На жаль, на жаль. По-друге, не можна близько підходити взагалі і фотографуватися, як в нас це робиться, біля води. От як я робила, стану біля моря, і в мене так 3000 фотографій, я не жартую, ну, тисячі фотографій.
Так не можна. В Іспанії, от коли я бувала, Середземне море, то можна теж стати. А отак от в океан, коли не можна, бо хвиля дуже швидко і накриває тебе. Мене вдало накрила, коли я кричала: "Сфотографуй мене, сфотографуй чоловіку". Просто от пісок, водорослі, сміття в мене було в голові. Ну і вся я була мокра. Це непогано, бо люди, коли вони стають біля скелі, і мені здається, що Бандорн, от там от хрести, ну якісь чи Бандорн і друге ще поруч містечко, постійно забуваю. От там от хрести постійно з польськими прізвищами. Бо приїхали, стали отак от, хвиля змила і вдарила об скелю. Це не можна робити. І кожен ірландець це знає, вони не потрапляють в такі дурнуваті ситуації, такі небезпечні, а ми не знаємо цього. І я не вірила, поки сама <laughs> не впевнилась. Ну, дякувати Богу, жива лишилась тільки, а від'їхали ми на 2 години. Оксана, до речі, ми з тобою там були, може, 1,5 години. Ну, довго їхати, від'їхали від будинку. І от я вся була мокра, їхала, отака пісок і в трусах, і усюди. А потім, якщо ірландці кажуть, що тут садити не можна, ну, квіти, то це не тому, що ірландці не люблять квіти. Ну, вони, може, не люблять, але, ну, справді треба прислухатися, бо я так намагалася посадити троянди, ну, і, звичайно, які там троянди, бо там каміння. Для того, щоб садити щось, треба купити землю. Щоб приїхали, завезли землі, зробила людина, яка вміє це робити тобі ці квіти і посадила, от які квіти треба садити в цей час. Тобто навчили. Я не слухала, і коли мій чоловік він йшов на роботу, я бігла пішки десь півгодини туди і півгодини, ну, може, 20 хвилин. Зворотній шлях, і от я там 40 хвилин бігла, купляла троянди і <laughs> садила. Він приходив, і було таке от сюрприз був. І покопаний весь газон, я про це розповідала. Тобто треба було прислухатися до нього, а не думати, що він, ну, якийсь дурний. А чому я про це ще кажу? Бо я зустрічаю постійно от дівчат, які там вийшли заміж і ще не доїхали до Ірландії, вони вже думають, що вони думають, як я, що вони знають точно краще, ніж ірландські чоловіки, як жити в Ірландії. І системи всім знайомі краще. Ну, наприклад, Він каже: мені, щоб потрапити до психотерапевта, мені треба піти, спочатку я був у терапевта. На це йому каже <laughs> дівчина чарівна, каже: який ти бовдур, треба ж йти відразу до психотерапевта. Чого ти до терапевта пішов? Бо вона не знає систему. Ну, всі українці, я думаю, що посміхнуться, бо ми точно знаємо, що треба <laughs> спочатку до терапевта, сімейного лікаря, як краще сказати, я не знаю, ну і потім він вже тобі призначення зробить, appointment у спеціаліста, який тобі потрібен. Ну, такий тут шлях. І, ну, смішно, коли ти в Казахстані і ти вчиш, як жити в Ірландії ірландця. Тобто, ну, недобре, коли отак от таке відчуття. Можна потрапити, ви знаєте, от, можна ж потрапити не тільки так, як я, що тебе намочило. Між іншим, цей чоловік їй чемно нічого не відповів. Можна ж потрапити так, що тебе хвиля злизала і вбила. Так що треба інколи прислухатися до них, як вони живуть на своїй землі. Багато таких от випадків. Про одяг я чула від нашої дівчини, українки, яка вважала, що треба от сукні вдягати, щоб дуже красиво виглядати в Ірландії, але, ну, вона ж не знала, що тут вітер постійно. Навіть коли там 31 градус, а вітер буде холодний і в сукні, ну, на жаль, не зовсім зручно. Я вдягаю зараз. Ну, не так, що кожен день вдягати. Тобто ірландці точно знають, як їм вдягатися. І це інколи справа не в тому, що вони <laughs> не розуміються на моді. Справа в тому, що тут це, ну, просто краще такий одяг. Так що слухаємо, мідії вони вчать, як збирати. Хто вміє, які гриби не їсти, <laughs> бо я ледь не нажерлася грибів різних. Ну, я спитала в ірландців, тут я вже подумала, що може краще спитати в них. Вони знають, як чогось от запитати, подзвонити, запитати, вони скажуть куди. Тобто, якщо є ірландець поруч, можна його запитати. І ще такий момент, вони не скажуть то, чого вони не знають. Тобто вони вам скажуть «не знаю», якщо не знаю. Не будуть казати те, про що вони не чули. Ну, все, що хотіла сказати, я вам дякую за увагу і сподіваюсь, ви мені напишете, чи такий формат нормально, чи ні.